Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.
Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вирушимо у надзвичайну космічну подорож. Космосом ми називаємо той простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос називають Всесвітом. У космос ми відправимось на ракеті. Ми в ракету дружно сіли і у космос полетіли. Нашу увагу привертає велика кількість зірок. Зірки – це вогняні кулі, які світяться. Найближча до нас зірка – це Сонце. Сонце дуже гаряче. Сонце є центром сонячної системи. Навколо Сонця по колу обертаються планети. Наша планета Земля теж обертається навколо Сонця і тому змінюються пори року. У планети Земля є супутник – це Місяць. Вночі ми можемо за ним спостерігати. Він буває круглий, а буває як серп. Ще у космосі є комети та астероїди. Ось ми з вами і дізналися, що є у космосі. Космонавт запрошує нас пограти в гру і назвати, що є у космосі, а чого немає. Будьте уважні. Діти, скажіть, що є у космосі? Планети, космонавт. А чого немає? Так, ведмедика. У космосі є місяць, супутник, ракета. А немає машини, вірно. Зірки, комета, сонце є у космосі. А метелика немає.
Чого немає у космосі? Вірно, яблука. Молодці! У наступній грі спробуємо добирати слова, протилежні за значенням. Сонце світить вдень, а місяць вночі. Взимку сонце світить низько, а влітку високо. Взимку день короткий, а влітку довгий. Місяць один, а зірок багато. Місяць великий, а зорі маленькі. Пташки літають від землі близько, а космонавти далеко. Діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До нових зустрічей!